Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе. Чи нам дозволиш заколядувати у тебе? Чи нам дозволиш заколядувати у тебе? А вам так добре в теплій хатині сидіти, а нам студено під вашим віконцем стояти, а нам студено під вашим віконцем стояти.
Добрий вечір тому, хто є в домі цьому, і старому, і малому, і господареві цьому.
А за цим словом у дзвіночки дзвонимо, у дзвіночки дзвонимо, а вам низько клонимо.
Стань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, Ісуса витати і Його благати, щоб визволив Україні кращу долю дати, щоб визволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб сміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця. Нехай волі дзвони Софії заграють, і разом з нами люди всі Христа витають, і разом з нами люди всі Христа витають.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Віншуємо вас з цими святами!
Щоб ви ці свята відпровадили до Нового року.
Від Нового року до Богоявлення! До Воскресення!
До ста літ!
Поки вам Бог назначив щастя, здоров'я і вік.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоб рідний край наш розвеселився.
Учини, щоб краща доля до нас завітала.
І щоб наша Україна Бога в щасті прославляла.
Відчуймо святість славного Різдва, заколядуймо так, щоб наша коляда лиш славні звістки нам несла.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Вкраїна не пропала, Україна воскресла, що Вкраїна Не пропала, Україна воскресла, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів гори ся здригають, а на землі від гарматів гори ся здригають. Не лиш від гарматів, а лише й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, а на небі зірка сонечком сіяє, а на землю з наших братів кров ся проливає, а на землю з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле вже не буде в Україні в неволі ніколи, вже не буде в Україні в неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам перемоги, якої так треба.
Слова зерна засіваймо, Миколаївщину прославляймо.
Рідну землю, Україну, всю Іланицьку родину.
Добрий вечір, щедрий вечір!
Щоб був цей рік у нас багатий, дозвольте мені вас посівати. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Не на рік, не на два, а на многії літа.
Господарю, господині, щоб сповна було у скрині.
Щоб було що їсти, пити, в мирі до ста літ жити.
Я паночка маленька, в мене хусточка новенька, чобітки коркові, пожалуйте гривні на долоню.
Гиля, гиля на Василя, Васильова мати пішла щедрувати. Гиля, гиля на Василя, при столі стояла, чесний хрест держала. Гиля, Гиля на Василя, радуйтеся, люди, що вам Христос буде, Богу свічку ставте, а нам лиця дайте, дайте сало дайте, дайте солонини, щоб родили свині, дайте не шкодуйте, здорові празнуйте, здорові бувайте, а нам сала дайте. Щедрий вечір!
У рік новий хай сонячна дорога знов миром стелиться багато літ.
Щоб коло українського порога розцвів добра, любові пишний цвіт.
Хай Бог міцне здоров'я подарує, щоб ви і ми щасливо в злагоді жили. Хай мрія замок із надій збудує, а мрії ті, щоб дійсністю були.
Аби не плакала вже Україна гіркими і гарячими слізьми, живим, щоб бачила матуся сина, і слово Боже поряд йшло з людьми. Нехай Господь наділить нас терпінням і воздасть усім за іскру доброти. Пошли, пречиста, нам благословення, аби в житті не знали гіркоти.
А полі полі сам Господь ходив, сам Господь ходив, жито породив, жито пшеницю, всяку пашницю, сію, вію, посіваю, з новим роком поздоровляю, многая літа, многая літа, многая літа. Діва Марія за ним ходила, за ним ходила, його просила,
А вроди Боже жито пшеницю,
жито пшеницю, всяку пашницю, сію, вію, посіваю, з новим роком поздоровляю, многая літа, многая літа, многая літа.
А за цим словом
У дзвіночки дзвонимо,
у дзвіночки дзвонимо,
а вам низько клонимо.